Друзі, хочу показати, де сховала голубці. Вчора ви мені сказали, що тепло на балконі. І я думаю, дійсно, вчора така жара в нас була, сьогодні також буде. Бачите, ось в холодильнику, куди я їх заперла, ці два дечка наверх. Зараз я їх дістану і будемо далі робити голубці. Ну ось, бачите, вони були в холодильнику, я їх принесла, ледве зняла. Ось вони, наші голубчики. Вони невеликі. Тут здаються вони такі великі, але вони не такі. Ну, трішки різна форма, можна було одні трикутнички так поставити, прямокутнички так, але нам же не на баль, не на весілля. Зараз ми будемо робити соус для них. Роблю заливку для моїх голубців. Я порізала помідори, 3 штуки середніх, цибулину і моркву. Моркви тут я взяла трішки більше, сюди піде морква. І це все закладую в блендер. Ось так це виглядає. Закриваю, перекручую. Друзі, ми не добиваємось такої прямо там добре збите чи не добре. Перекрутили, щоб не було цих кусочків. Ось так він получився. Яка аджичка, бачите? Тепер тут така сметанка, мій чоловік купив, що їсти я її не хочу. Ну, така. Краще я купила другу сметанку, а цю сметанку я добавлю сюди. Небагато. Грам 150. І ще в мене є томатик, і я додаю сюди томатик. Бачите? Без зажарки. Можна моркву, цибульку, це ми все знаємо. Пережарити, пересмажити. І оце все. А ми робимо так. О, тут мені не дуже добре, але я не хочу вже переставляти, бо в мене завжди куча посуди. Отак все добре вимішаємо, ми ще його не вимішали. Так, я сюди добавила приправи, які я люблю. Ви додаєте, які ви хочете. Звичайно, сіль, перець, сухий чесник я добавила, сметана, томат. Що ми ще туди додаємо? Водичку. Зараз я трішки нагрію водичку. І будемо заливати наші голубчики. Ось вони. Вони знаходяться на бакпапір, пекарський папір, то він трошечки може в себе, напевно, втягувати, не знаю. Ми не поклали лавровий листочок. Кладемо лавровий листочок, тако можна його розломати. Багато я його не люблю, у мене чоловік його не любить, але коли він куштує страви, він потім знає, що він там є, то він мовчить, йому подобається, напевно. Ось так зробимо. Ось туди. Все. І зараз оцю всю суміш додамо сюди ще водички тепленької.
І це все зверху залиємо. Ну, ось водичка вже нагрілась, нам не обов'язково кип'яток. І я залила водичку. Головне, щоб нам її хватило. І солі до смаку. О. І буде така заливочка. Бачите, друзі, ось така заливочка. І я нею ось так залию. Пишіть, як ви робите заливочку. Ще я масло добавлю, вершкове масло. Бачите, і вони будуть собі зараз включу духовочку, нагріємо, поставимо і скуштуємо, і побачимо, що в нас вийшло. Тому що треба, щоб вже ж було якась у нас заливочка в духовці. В кастрюлі оце багато цієї вологи, чи як сказати, води, чи соусу цього, і воно потім таке сильно мені не подобається. А в духовці я поставлю без конвектора. Так, включу духовочку. І все. Ось, бачите, якраз от нам це все хватило. Цієї заливочки. Більше не треба. Я все роблю на око. Я не можу казати рецепти, я цим не займаюсь професійно. Я просто тако на око вже, а тут три помідорки, морквина, цибулина, сметана, <laughs> томат. Води добавила. Бачите, як на око, і прямо нам, ну, можна ще чуть-чуть, так, щоб вони не цей. Зараз я ще трішки вимию оце все. О. Ну, що нам тут? І тако сюди підлию, де тут воно буде впитувати, звичайно. О! Щоб не було там сухо. Капуста, вона ще пусте сік. Вона ще пусте сік. Ми можемо ще зеленушку, або потім зеленушку, не будемо зараз, так? Я ще хотіла масло. Я ще хотіла масло додати. Ось так я люблю. Отак потрішки, щоб воно було. Щось воно мені дає смак масло. Чекайте, бо я ж. А, вже чоловік мій приїхав. Ось так. Вже чоловік приїхав з рибалки, а я ще нічого не зробила. Ось так, хватить. О, все.
Ось так я закритий. Дечко закрите. Бачите, там голубці я ставлю на 20 хвилин. Давідка, як голубчики?
Добре, голубчики. Дуже смачно.
Бачите, я вже з'їла бігом. Але я трішки з'їла, бо боюся, мені ж не можна свининою. Але в духовці получилися дуже такі, ну, смачненькі, смачненькі. Бачите, була повна тарілочка, Давид вже майже Давидка їх і доїдає. Смачного, Давидка.
Дякую.